Усім привіт! Вас вітає компанія Просто авто. Маємо круте авто в наявності. Це Subaru Legacy 2016 року. Автомобіль з американського аукціону та мав незначні пошкодження в передній частині. Під капотом ми маємо двигун, 2,5 бензин. Мобіль має круту комплектацію Limited, Ми бачимо велике зручне мультикермо з пелюстками. Мультимедіа з підключенням до блютузу. автоматичну Автоматично коротка.